Знайшов ось таку дерев'яху, кому потрібно, звертайтесь. Все, жартую. Не продаємо цю дерев'яху, а будемо тестувати шуруповерт, закручувати ось такі 10-сантиметрові саморізи. Так, це я закручував ось таку товщину дерева. Зараз закрутимо прямо от сюди 10 см. Подивимося, чи справиться. Давайте візьмемо 4 амперний акумулятор. Випробуємо цей шуруповерт. Так, він потужний. Невеликий, дешевий, але достатньо потужний шуруповерт. Подивіться, як він закрутив цей саморіз, цей кусок дерева. Такий шуруповерт коштує 1390 гривень або 1350 без зйомного патрона. Не розумію, все дорожчає, інструмент дешевшає, 1350. Акумулятор, безщітковий двигун. Дуже прикольний, дешевий, непоганий шуруповерт і 36 місяців гарантії. Зарядний пристрій, кейс.